Марія Тихонівна Коник народилася в багатодітній селянській родині, що в ранньому віці пішла працювати в колгосп, потім доглядала малюків у місцевому дитячому садочку. Багато зазнала жінка в своєму житті – колективізацію, жахи війни та всіх трьох голодоморів. Сьогодні часто згадує ті важкі часи та розповідає про них внукам і правнукам.
А тридцять третій був саме тяжчий, але якось при кінці вже лежали в пухляні, десь батьки, не знаю звідки вони, взяли десь, поїхали в базар, купили, дуже пам'ятаю, бо я сама старша, то пам'ятаю, значить, купили п'ять булок хліба по п'ятдесят рублів тоді. Тоді по п'ятдесят рублів була буханочка хліба.
Що ж до секрету довголіття?
У чому секрет? Треба терпіння дуже. Ну, в житті буває всякого, а терпіння треба мати.
Односельці ж секрет довголіття Марії Тихонівни вбачають у її доброті та гарному ставленні до людей.
Вона в селі ніколи нікого не образила. Вона ніколи ні на кого не сказала, не підвищила голос. Вона завжди, коли говорила, в неї завжди назви такі ласкаві. Квіточка, доріженька. Людина вона дуже шановна, у неї дуже великий і гарний рід.
Марія Тихонівна разом із чоловіком Павлом Флоріановичем народили і виховали чотирьох дітей. Рано відійшов у вічність її чоловік, але рідні не дають почуватися самотньою. От і в сотий день народження ювілярку вітали всі четверо дітей, дев'ятеро внуків, чотирнадцять правнуків та троє праправнуків. Для них Марія Тихонівна – приклад безмежної любові та доброти.
Як всі люди старшого покоління, зазнала горя страшного, але це її ще більш загартувало, вона, вона не стала жорстока, вона, ви знаєте, залишилась дуже доброю.
Моя мама найкраща. Всі, як мами, учать дітей поважати, любити труд.
Вона нас понімала так, як в будь-яких негараздах.
Вона щоденно молиться, вона бажає здоров'я всім. Дуже квіти любила. В неї на кожному вікні стояло по три вазоночки. А все я так чула, що кажуть, що хто любить квіти, той дуже довго живе. Може, правда?
А ще із сторічним ювілеєм Марію Тихонівну Коник вітали односельці, представники районної влади, голова Баранівської райдержадміністрації Микола Вільчинський та голова райради Сергій Мялківський, керівник міжнародної громадської організації Товариство німців України Відергебурт Володимир Піньковський. А святковий настрій створювали місцевий аматорський колектив «Поляночка» та гурт «Козацька мрія», учасником якого є і син ювілярки Федір.